Друзі, всім привіт! З вами Радіо Ukraine The Netherlands і я, його ведуча Олена Зашивайко. Сьогодні з нами на зв'язку представниця українського балету Ксенія. Я вітаю вас! Як ваш настрій?
Вітаю, чудово, дякую. А ваш?
І в мене дуже добре, тому що я дуже рада з вами сьогодні поспілкуватися і дізнатися більше цікавих історій і фактів про український балет у Нідерландах.
Ми потрапили у Нідерланди у зв'язку з тим, що почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, і ми змушені були поїхати. Багато хто поїхав по різних країнах, і спочатку ми не були разом, але потім створили групу, тобто тут були наші двоє солістів Національної опери, Стас Ольшанський та Олексій Тютюнник, вони танцювали з примою Нідерландів Ігоне де Йонг. В них була програма, вони разом танцювали. Ось, і коли почалася війна, вони створили таку ініціативу, тобто, ну, знаєте, всі вирішили, треба якось допомагати. Вони почали створювати United Ukrainian Ballet. Це було тяжко, важко, але створили групу, де всіх там по різних, ми всі з різних театрів, нас багато з нацопери, але також є Львівська опера, Дніпропетровська опера, Харківська опера, тобто фрілансери, також артисти, хто там також опинився у Європі, коли почалася війна. І всі поз'їжджалися, нас було дуже багато спочатку, нас було 65 людей. Ось, і створили голландці, саме голландці, за допомогою наших хлопців, українців, нашого Мінкульту, нашої нацопери, якось згуртувалися і створили цю компанію United Ukrainian Ballet. Ми профункціонували 2 роки. Це були дуже круті 2 роки, бо ми працювали з неймовірними легендами, як для балетного світу і Кіліан, і Олексій Ратманський. Ми мали неймовірні прем'єри, гастролі світом, ми мали можливість, ви знаєте, нести слово про Україну, піднімати український флаг на різних площадках і в Америці, в Англії, в Сінгапурі, в Австралії. Тобто шалена дяка людям, які це створили. Це була сказка, скажімо так. Сказка на протязі 2 років, але, як ви розумієте, звичайно, спочатку це була шалена підтримка України, шалене фінансування, Міністерство культури, приватні інвестори, частні інвестори дуже, нас прям купали <laughs> і кружили. А потім, звичайно, що всі дуже втомилися від війни, і скільки вже можна допомагати. Один раз допомогли, два, а потім, це війна не скінчується, і ніхто не думав, що війна протримається так довго. Тобто вони одразу позиціонували нас як тимчасовий проєкт. Звичайно, ми якось обживалися як артисти, ми були дуже сплочені, як трупи, ми розраховували, ми бачили себе як театр більше, да, і хотіли чогось більшого, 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 якийсь більший прем'єр. А разом із тим, у той самий час підтримка, вона зменшувалася, зменшувалася, грошовий потік також зменшувався. І в березні цього року було об'явлено, що, на жаль, United Ukrainian Ballet припиняє свою операційну діяльність, тобто юридично він ще не закритий, але
Це був стіхтінг, правильно, наскільки я розумію?
та, Stichting, це була фундація, да.
Немає можливості далі продовжувати підтримувати.
Це дуже тяжко. Так, це дуже тяжко утримувати велику кількість людей, особливо артистів, особливо тих, хто відмовився танцювати Чайковського, бо усі контракти в Європі взагалі абсолютно інше ставлення до Чайковського, до Лебединого, Щелкунчика, Лускунчика, це, ну, якби світова спадщина, і ніхто нас довго ніхто не розумів, ні наші голландці, ніхто, дуже важко людям тут пояснити, чому ми не можемо танцювати. Лише одного разу Матайс, я довго з ним розмовляла, він каже: а, можливо, це тому, що як моя бабуся, котра пережила війну з німцями, вона зараз до сього дня вона не купляє німецькі машини. Це щось таке? Я кажу, ну, умовно <laughs> кажучи, щось подібне.
Щось схоже, так, щось подібне.
Так. А так взагалі, тобто ми відмовилися танцювати Чайковського, і ми після цього якось, ну, ви розумієте, усі контракти, усі там імпресарії, вони хочуть або Лебедина, або Лускунчика, або Лебедина Лускунчика, і ще краще Сплячу красуню, тобто увесь класичний світовий репертуар. Якщо ми кажемо, що ми це не танцюємо, одразу стає питання, а що ви тоді можете танцювати? І нема, ну, знаєте, важко, це бренди, вони вже сформовані, вони вже розкручені, це світові бренди. Щось нове, да, щось нове сказати, ну, давайте там Жизель, ми танцювали Жизель, Жизель не дуже охоче брали, бо це не такий брендовий спектакль, як Лебедине.
Десятиліттями, так.
А щось нове там сказати, ну, давайте ми вам щось своє станцюємо, ніхто не хоче ризикувати, бо люди не знають, і всі хочуть продавати білети і мати бізнес. Нікому не треба, ну, за кордоном взагалі нікому не потрібно розвивати українське мистецтво, це потрібно лише нам. Для них це дуже, ну, така, вони підтримують, звичайно, але це дуже далека категорія, і вони краще підуть подивитися на щось звичне і точно, де буде для них зрозуміло і гарні емоції. Тому після закриття було дуже, дуже депресивно і сумно, бо ніхто...
Сумно, складно. І я розумію вас, тому що наш проєкт радіо, він плюс-мінус потрапив в такі ж самі реалії цього світу і королівства Нідерландів. Ми також були 2 роки під прикриттям і платформи нідерландської радіостанції, а з цього року ми вже пішли у власне таке плавання. Тому я вас дуже-дуже розумію, і мені дуже цікаво було з вами поспілкуватися саме з цього приводу, як ви продовжили свою роботу, як ви не здалися, що надихнуло, хто допоміг, тому що я розумію, зараз вже літо 2024-го, і ви існуєте, ваша команда існує, ви проводите виступи, і я бачу анонси заходів з виступом балету, українського балету. І також хотіла ще у вас запитати стосовно того, що зовсім нещодавно у Нідерландах був анонс під ім'ям «Український балет», але ця компанія зовсім не мала ніякого відношення до вас. Що це взагалі було? Чи знаєте ви цю історію і як ви її вирішили?
Ну, дивіться, стосовно цієї історії, почну з кінця. Стосовно цієї історії, як нам пояснили, тобто United Ukrainian Ballet – це не ми, це голландська. Ця ініціатива і цей стіхтінг, він належить голландцям. Тому вони закрили операційну діяльність, але вони досі мають цей стіхтінг і мають право їм розпоряджатися, як вони вважають за потрібне. Тому, звичайно, вони мають право використовувати це ім'я для якихось інших гастролей та інших ініціатив, скажімо так. Тобто, ну, там лебедина.
Зрозуміло. Просто ми зараз сьогодні про це поговоримо, щоб люди, котрі нас послухають, побачать, щоб вони розуміли, чим відрізняється український балет від того, що анонсує саме нідерландський стіхтінг. Тому що коли я, наприклад, побачила цей анонс, для мене було також трошечки дивно і гарно, що ця інформація вже розповсюджується і люди розуміють, в чому відмінність. А як же ж тепер називається ваша команда, скажіть, будь ласка?
Ми недовго думаючи, <laughs> назвалися Ukrainian International Ballet. Я скажу чому, тому що на початку того, як ми почали, ну, спочатку було дуже депресивно і дуже багато людей поїхало, і взагалі, ну, знаєте, от смерть, <laughs> смерть як така артистична смерть, це дуже важко, тяжко, бо люди намагалися, хтось поїхав, там, хтось до Китаю, хтось ще куди. Люди намагалися кудись пристроїтися, але тут в Європі дуже важко пристроїтися, тому що дуже маленькі трупи, дуже маленька кількість контрактів, дуже високий рівень, дуже висока конкуренція. Звичайно, як європейські трупи, вони намагаються взяти європейців. Так, не проблемних. Ми все ж, нас підтримують, але ми все ж проблемні, ми біженці, ми з країн третього світу. Тобто це теж такий фактор, і дуже в нас багато класних артистів, талановитих, професійних, з досвідом та без, вони ніде не змогли пристроїтися. В нас люди, ну, там декілька місяців працювали досвідчені люди, фахівці з освітою, з бекграундом, вони працювали Офіціантами, доставщиками, тобто low paid job. І мені це, я завжди топила за артистів, і для мого серденька це було, ну, просто неприпустимо. Тобто, знаєте, що порівняно з тією казкою, яка в нас була, да, якийсь такий, ну, крутий дуже рівень, ми упали так якось низько, і здавалося, що, ну, взагалі ми з <laughs> того вже не виберемося, і це кінець.
Просто світ рухнув і фундамент пішов вниз.
Так, насправді так, дуже, ну, дуже тяжко, я дуже прив'язуюсь до людей. Ми не були як трупа, знаєте, як зазвичай трупа якась там, ну, театральна трупа. Я також дуже любила нацоперу і зараз люблю всіх людей. Але тут ми були все ж у світі таких, ну, драматичних обставин, коли війна і все таке інше, нас дуже багато чого об'єднувало. Ми всі жили і живемо разом, і це більше як родина, коли ти, ну, інші відносини. І, звичайно, коли там якісь члени родини їдуть кудись, і ти не знаєш взагалі, чи ти побачиш їх чи ні, ну, було дуже тяжко, я прям була у депресії, а потім я подумала, блін, <laughs> невже ми, українці, да, невже ми так легко здамося?
Щось треба з цим робити.
Невже ми приймемо цей факт от як факт, що все? Тобто такий осередок, який дуже багато було роботи проведено, це дуже крутий шоу-кейс, дуже крутий ну, досвід, і про нас ще досі знають, нас ще досі люблять. Тобто ця двері, вона ще відкрита. <laughs>
Я вам хочу сказати, про вас не досі знають і досі люблять, а вас і зараз, і на майбутнє знають і люблять. І саме у мене є дуже велика повага до вас, що, незважаючи ні на що, ви розуміли наслідки і ви відмовилися танцювати те, що від вас очікувалося, тому що це суперечить культурі України, нашій українській культурі. І попри будь-які ці складнощі, ви продовжуєте існувати, ви продовжуєте розвиватися, і є людина, котра вас веде вперед. Ми сьогодні також проведемо інтерв'ю. І я впевнена, що у вас дуже класне майбутнє і успіх – це 100%.
Дуже дякую, дуже приємно <laughs> почути. Ну так само, знаєте, ну, ви мене розумієте як людина, яка також, ну, потрапила десь у такі ж самі обставини. Ну, ми не можемо здаватися, ми не маємо здаватися, бо від нас, людей, хто не в Україні, а хто за кордоном, дуже багато чого залежить. І саме, мені здається, від нас залежить та культурна дипломатія, яку ми можемо вести і нести, і завдяки чому так само формуються якісь зв'язки з країнами, якась, ну, ви знаєте, там новини діють на мозок, а
Культура на душу.
вистави, да, мистецтво, воно діє на серце. І це набагато більший імпакт <laughs> на людину. Тобто емоційний вплив – це щось набагато глибше. І саме завдяки цьому ми можемо підтримувати нашу країну, підтримувати наше мистецтво, розвивати його, якось пропагувати, імплементувати у різні також культури. Тобто це наша задача, і, ну, так просто, ну, я зрозуміла, що я просто, ну, якщо я, <laughs> коли я помру, я собі цього <laughs> не пробачу. Тому я подумала, ну, блін, біля мене стільки ще залишилося багато класних артистів. Є Діма, який хореограф. Ми повинні щось спробувати зробити. Я не можу дати артистам просто працювати на доставках чи офіціантами. Ну, ми повинні щось зробити. І ось ми почали кроки в цьому напрямку, і зареєструвалися як організація, як стіхтінг. Подалися, ну, щоб подавати, вирішили, що треба подаватися, грошей нема. <laughs> Грошей нема, а треба якісь вистави. Треба подаватися на грант. Схопили якийсь грант. Дуже, до речі, хотіла висловити подяку. Ми познайомилися з фундацією Федіра Шпіга. Дуже класні люди, Марія Лемберг та Діана. Вони саме допомогли, бо ми ж нічого, ми артисти балету, нічого не вміють, <laughs> нічого, ага, будемо розвивати мистецтво.
Що робити, куди йти, що організовувати, куди писати, я розумію.
Да. А давайте це, а може давайте презентацію зробимо, а як це робити? А я не знаю. <laughs> Давайте разом.
У якій програмі взагалі це робиться?
Да, це взагалі абсолютне аматорство. Ми розуміємо, що наскільки тут, в Нідерландах, знаєте, ну тут всі поважні такі, тут всі там дуже обережно ставляться до незнайомих, все повинно бути дуже чотенько так от. І ми такі. <laughs> І ми почали, і саме
Дуже багато планів, енергії, а як це все сублімувати?
так, а ми хочемо, це віримо, а вони так: окей, а як ви це будете робити? Ми не знаємо. <laughs> Може, ви нам допоможете? Вони такі: о. <laughs> І саме ця фундація Федіра Шпіга, дівчата, вони дуже допомогли із написанням гранту, із формуванням цієї, бо ми спочатку, в мене мрія створити лісову пісню тут, в Нідерландах, але це дуже великий проєкт із дуже великим фінансуванням. Я хочу обов'язково оркестр живий, я ненавиджу цю мертву музику, <laughs> ви знаєте. Я обожнюю оркестр, тому я хочу, ну, якщо робити, то робити класно. На це потрібно дуже багато грошей, дуже багато знайомих, досвіду, ну це ж, ну, шалений продакшн. Тому вирішено було разом із Владою Коваленко, вона мені дуже допомагає, вона артистичний директор в нас, і там, ну і взагалі ми от втрьох, я, Іра Хуторянська і Влада Коваленко, ми це якось продвигаємо, без них я би цього ніколи не зробила. Ось, ми вирішили зробити щось маленьке і почали ось придумувати, що б таке зробити. Один балет, і потім вирішили два балети такі маленькі, ну, щоб потрошечку щось просувати. І подалися на грант. Якби не фундація Федіра Шпіга, ми б цього не зробили, бо вони допомогли, знайшли дівчину, яка вміє писати гранти, вона там все розписала. Ось, нам відмовили у гранті, звичайно, я так і знала, <laughs> що так буде, бо ми там якусь, ну, щось, якусь там же технічний є якісь requirements, котрі ми повинні пройти. Ми там щось, ну, не так засумітили, тому нам не дали грошей на грант. І тут ми сіли, ну все, <laughs> Приїхали.
Що робити далі, так?
Що робити далі? Да, але дякуючи нашій фундації United Ukrainian Ballet Старі, яка вона юридично ще не закрилася, операційні дії не закрилися, вони сказали, що вони спробують нас підтримати. Тобто після наших останніх виступів ще залишилися гроші, і Барт Меутер, він, ну, казначей нашої фундації, Ірина Спронг, вони дуже допомагали, ну, з усім, він нас дуже підтримував по-людськи і був завжди з нами. І Барт сказав, що вони, я надіслала їм бюджет, і вони сказали, що вони нададуть нам ці гроші на цей проєкт, підтримають. Тобто, таким чарівним способом ми зараз працюємо над цим проєктом. Це проєкт про, він, як ми і хотіли, про що ми, так? Ми хотіли не те, що зміксувати, а показати дружбу культур, да? І що може вийти з обміну досвідом, інформацією, спілкування між різними культурами. Тобто у нас одну виставу ставить нідерландський хореограф, а іншу виставу ставить наш Діма Бородай, українець наш, дуже талановитий молодий чоловік. Ось.
І де це можна буде побачити і коли?
У нас прем'єра 25 серпня у Корзо театрі в Гаазі, так що дуже-дуже запрошуємо. Там дуже небагато місць, там 204 місця, тому раджу поспішати, бо дуже багато запросів на нашу виставу.
А ми обов'язково цю інформацію публікуємо на нашому сайті з анонсами подій, українських подій у Нідерландах, щоб люди могли зайти, перейти за активним лінком і придбати собі квиточок на вашу виставу.
Супер, супер, дуже дякую. Ще хотілося би сказати, відмітити, якщо можна, ми запросили Андрія Сіремаху, ви, мабуть, знаєте Андрюшу.
Ну, звісно, так, ми дружимо, це дуже талановита людина.
Так, познайомились також на полі. Так. Бо, ви знаєте, зараз не дуже люди люблять, коли напряму кажеш про війну. Да? Всі втомилися, коли вже українці війна, ніхто не хоче довго співчувати і якось бути дотичним до горя чогось якогось. Тому ми хочемо показати це саме не з тієї позиції, що ми бідні і нещасні українці, ну, всі і так знають, і всі, а що ми сильні українці, що ми все одно йдемо вперед.